Очільник е, поліції Київщини генерал Анатолій Щадило гордо в усіх своїх автобіографічних довідках пише про те, що він кандидат юридичних наук. Він навіть написав наукову дисертацію під назвою «Правові та організаційні засади діяльності оперативних підрозділів у кримінальному судочинстві». Я перечитав цю його наукову роботу, і я впевнений, так як я знаю Щадила особисто, що він не то, що не в змозі написати цю кандидатську дисертацію, він попросту в силу своїх низьких розумових здібностей не розуміє половину з, те, з написаного там, там тексту. Але науковим керівником цієї дисертації у Щадила був заступник голови Офісу президента Олег Татаров. І дякуючи Олегу Татарову та своєму корішу, міністру внутрішніх справ Ігорю Клименка, Щадила, незважаючи на увесь той корупційний шлейф, який за ним тянеться, досі тримається на плаву.